В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, життєдавче Христе, і вшановуємо Пресвятого Тіла Твого преславне преображення. Цією величальною піснею і молитвою ми сьогодні прославляємо преображення Христа Спасителя, нашого Господа. Про цю подію розповідають нам євангелисти. І щойно ми чули розповідь євангелиста Матея, який каже, що Ісус взяв трьох апостолів – Петра, Якова та Івана, і вийшов з ними на гору Тавор, щоб разом на самоті помолитися. І під час цієї молитви Христос почав сіяти, як сонце. Каже євангелист, що обличчя Його сіяло, як сонце, а одежа була біла, як світло. Сьогодні також сонячний день. Важко людині дивитись на сонце, але ще більшим світлом сяяло, сяяла постать Спасителя тоді на горі Тавор. Так що апостоли, які були з Ісусом, не могли навіть дивитись на це світло, яке виходило з тіла і з одежі Спасителя. Це було незвичайне світло. Тому євангелист говорить, що обличчя сяяло немов би сонце. Це було світло Божої ласки. Христос відкрив частинку свого божества. І через тіло виявлялася ця сила, світло Божої благодаті і Божої ласки. Так що учні сказали: добре нам тут бути. Їм приємно було перебувати в світлі тих променях цієї Божої ласки. Чому Ісус вибрав саме цих трьох апостолів – Петра, Якова та Івана? Також не випадково Він це зробив. Вибрав Петра, який, цього апостола, який найбільше любив Ісуса. І ми знаємо, що ця любов апостола Петра до Христа постійно виявлялася в різних ситуаціях. Він був той, який був готовий захищати Ісуса від тих воїнів первосвященника, вийняв меч і відтяв вухо цьому воїнові.
Він також не хотів, щоб Христос ішов страждати. Він також був тим, який перший визнав, що ти, Христос, Син Бога Живого. І в багатьох випадках виявлялася ця любов і ревність апостола Петра. Тому Христос бере його, і його потім також вчинить тим, тою скелею, на якій я збудую мою церкву, і пекельні ворота не переможуть її. Ісус бере також апостола Якова. Якова, який, <clears throat> коли Христос запитав, чи зможете ви пити чашу, яку я п'ю, він відповів: зможемо. І справді це не були лише слова, але він став тим першим апостолом, який віддав своє життя за Христа. Цар Ірод вбив апостола Якова, щоби догодити юдеям, щоби припинити проповідь Євангелія в Єрусалимі. І Христос бере цього апостола, і бере апостола Івана, наймолодшого зі всіх апостолів, того, якого найбільше любив Ісус, як каже євангелист. Цього апостола, який також йшов за Христом, який був присутній під час його розп'яття, який був також присутній під час на Тайній вечері, схилив свою голову на груди Спасителя. Цей учень, якого любив Ісус, його також бере Христос на цю гору Тавор і перед ними переображується. Але під час цього преображення також з'являються ще дві постаті – пророк Мойсей і пророк Ілля. Чому саме ці пророки з'явилися під час переображення і розмовляли про славу Господню? Це також було не випадковим. Христос також покликав цих двох пророків, щоб вони стали свідками Його божества. Не раз законовчителі і юдеї обвинувачували Ісуса, що Він не дотримується закону, що в суботу оздоровляє недужих і хворих, і казали, що Він не дотримується закону. Тому тут під час переображення з'являється пророк Мойсей, той, якому Господь також об'явився на горі Синай. І під час цього об'явлення Бог подав йому цей закон Божий, десять Божих заповідей, ці таблиці Божих заповідей, які він приніс до народу і які ми, завдяки якому ми також ці заповіді знаємо і маємо.
І Христос прикликав цього пророка, щоб він засвідчив, що Ісус є не той, який переступає закон, але той, який дав цей закон народові і який прийшов, щоб його сповнити, цей закон. І Христос, оздоровляючи недужих, не переступає цього закону, але навпаки чинить милосердя і добро по відношенню до людей немічних і хворих. Далі також юдеї обвинувачували Ісуса, що Він, <clears throat> коли Христос каже, за що ви мене хочете каменувати? За те, що я роблю добрі вчинки між вами? То вони відповіли, не за добрі вчинки ми тебе хочемо каменувати, але за те, що ти, будучи людиною, себе робиш Бога. Те, що Христос прийшов на цей світ, став людиною, Син Божий став людиною, щоби людині принести цю ласку спасіння. Бог став людиною, і це було незрозуміле і незбагненне для законовчителів. Вони не могли збагнути і відкрити своє серце на це Боже об'явлення. І не могли повірити, що перед ними є незвичайна людина, але Бог, який прийняв людське тіло. І хоч багато людей, бачачи ті великі знаки, які робив Христос, і чуючи Його слова, повірили в Ісуса, що Він Месія і Спаситель, якого очікує народ, то все ж таки більшість законовчителів і книжників не повірили в Нього і хотіли Христа каменувати. І тому з'являється інший пророк Ілля, Ілля, який був ревним визнавцем єдиного правдивого Бога. Ми знаємо, що йому також об'явився Бог, що завдяки через нього Господь також об'явив своє ім'я, коли зупинив дощ на три роки і шість місяців. І тоді пророк прийшов і, змагаючись з тими лжепророками Ваала, доказав, що правдивий Бог є Творець неба і землі, який зіслав свій вогонь і цю жертву, яку приніс Ілля, спалив цю жертву. А ті жерці Ваала не змогли нічого зробити і були вбиті.
Це був цей пророк Ілля, який відстоював, ревно відстоював віру в правдивого істинного Бога. І він тут також прикликав його Христос, щоб він свідчив про це, що Ісус є посланий Отцем, Син Божий, щоб спасти людину. І взагалі все це сама подія преображення була звершена Ісусом для того, щоб учнів, апостолів, найперше цих найвірніших, найближчих до Ісуса, щоб їх укріпити у вірі, щоб вони, відчувши чи переживши цю велику ласку Божої благодаті під час переображення, щоб вони не захиталися в вірі, коли побачать Ісуса розп'ятого. Бо Він хоч помре на хресті, але на третій день воскресне, доказавши, ще раз доказавши, що Він є Бог. Бог, який став людиною. Тому Христос і взяв своїх учнів, щоб переобразитися перед ними на цій горі Тавор. І як доказ цього завершує це об'явлення сам Отець Небесний. Ця хмара, світла хмара, яка <clears throat> накрила цю гору, і голос почувся: «Це Син мій улюблений, в якому моє благовоління». Голос Отця, який свідчить, що Ісус Христос є Сином улюбленим, який виконує волю Отця, який має ту ж саму волю, що й Отець, який є рівний Отцеві. Сам Отець Небесний, Господь Бог підтверджує це. І саме для того Христос переобразився на горі Тавор. Дорогі в Христі, і в це велике свято Преображення ми прийшли сюди, до цього давнього Василянського монастиря в Підгірцях. На честь саме Преображення він є освячений, і сьогодні є свято цього монастиря. Цього монастиря, який на протязі віків, століть, понад, маючи тут тисячолітню історію, починаючи від княжих часів, коли ще тут було це княже городище, вже тоді був цей монастир, і від того часу в ньому лине молитва, прославляючи нашого Спасителя і Господа. Лине молитва для того, щоб найперше скріпляти народ. Проповідується це Слово Боже, щоб народ скріпляти у вірі в єдиного Бога. Але й також цей монастир завжди був тою твердинею, в якій народ приходив сюди, щоби особливо важкі періоди історії нашого народу і державності, щоби звертатися до Господа і просити Його сили і заступництва. Так само і теперішній час, коли ми переживаємо цей час війни, коли агресор прийшов на нашу землю, загарбник, щоби поневолити нас, щоб позбавити свободи наш народ і позбавити наш народ також державності. Особливо в теперішній час ми також прийшли сюди, це святе місце, давній Василіянський монастир, щоби звернутися до Господа в молитві, щоб Він дав нам силу і всьому нашому народові, і війську, всім нам зупинити загарбника, звільнити від агресора нашу землю, і щоб він подав мир для нашого народу і нашої батьківщини. Але що може, що сприяє вислуханню цієї молитви? Ми прийшли сюди, в цей монастир, щоб немов би також оглянути чи побачити преображеного Спасителя, щоб також побачити чи пережити на собі також світло цієї Божої ласки, яка виходить з постаті нашого Господа і Спасителя. І що допомагає нам це зробити? Лише, як каже сам Христос, блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні чисті серцем. Отож, очистивши наші серця, очистивши наші душі, ми зможемо також очима душі споглядати це світло Божої ласки, Божої благодаті. Тому ми прийшли також сьогодні в це свято до монастиря не тільки, щоб освятити, поблагословити ці плоди, але прийшли найперше, щоб побачити це світло Божої благодаті, щоб кожен з нас очистив своє серце. Тому, наскільки важливо є, щоб це свято, цей відпуст, який сьогодні є в монастирі, щоб ми пережили саме духовно, щоб кожен з нас міг через щиру сповідь, визнання своїх провин і гріхів перед Богом отримати прощення цих гріхів, очистити наші душі і серця. І тоді, з'єднавшись з Ісусом при святій Тайній Євхаристії, пережити також на собі цю То блаженство присутності Господа, про яке говорять апостоли, добре нам тут бути, Ісусе, давай збудуємо тут три намети. Вони хотіли залишитися в цьому стані цього блаженства. І кожен з нас також може пережити це блаженство єдності з Спасителем у святій Тайній Євхаристії. І це дасть нам силу і відвагу просити в Господа цієї благодаті, благодаті звільнення нашої землі, благодаті миру для нашого народу і збереження також української держави. З цим наміром сьогодні звертаємося до Господа, з тими всіма намірами, які ми маємо. Кожен з нас молиться за своїх дітей, чи діти моляться за батьків. Молимось, просимо в Господа Його благословення, чи в нашому особистому житті. Хтось просить також оздоровлення, хтось просить захисту для свого сина, який захищає тепер нашу батьківщину, щоб Господь охоронив його. І всі разом ми також просимо в Господа Його Божої сили, Його благодаті, звільнення нашої землі і миру для нашої батьківщини. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!